Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять сьоме та двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять сьоме січня. Спалений шлях місяця ще в знаці Лев до дев'ятнадцятої години п'ятдесят чотири хвилини. О двадцять першій дванадцять вечора спадаючий місяць перейде в знак Діви. А до цього часу, з початку доби і до двадцять першої одинадцяти, це час, без, час місяця без курсу. Тому весь день нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, а от поливати рослини вже можна буде після двадцять першої години сьогодні вечора. Ще не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Сьогодні тільки до чотирнадцятої години дня сприятливий час для різних заготівель, а от після чотирнадцятої години все, ніяких заготівель. Важливо для здоров'я на сьогодні, двадцять сьомого січня. Будуть працювати сьогодні енергії Лева, знак стихії вогня, і ще працюють енергії спаленого шляху місяця. Тому, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Велике напруження та тиск можуть приводити до нерозуміння один одного та до лайок. До речі, ще й магнітні бурі сьогодні будуть. І це знак Лев, тому вразливі серце та серцево-судинна система. Відпочивайте. Не можна використовувати алкоголь, каву і деякі інші напої, які мають градуси. Важливо використовувати натуральні соки сьогодні та трав'яні чаї. Що можна для харчування? Готуємо рибу, морепродукти, печену картоплю, моркву, каші з пшона, вівсянки, гречки, рису. Готуємо квасолю, горох і використовуємо для харчування маслини, яблука, груші, цитрусові, хурму, авокадо, ананаси, волоські горіхи, насіння соняшників та зелень. Завтра, двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів та огірків. До речі, з овочевих культур Діва тільки признає огірки та кріп, а то все насіння квітів. Отож сіємо на розсаду. Е, можна посіяти кріп, е, на підвіконні в горшочки або в теплих країнах у відкритому ґрунті, і можна пророщувати насіння.
Діва опікується квітами, тому можна працювати тільки з квітковою розсадою, тобто пікіровку квіткових рослин, пересадку, перевалку проводимо. Це можна робити. До речі, можна і працювати з тими живцями, які вже мають корінці, теж пересаджувати, перевалку робити в більші горшочки. Можна нарізати живці та укорінювати їх. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції, але нарізання живців – це виключення з правил. Тільки нарізаємо живці стільки, скільки необхідно. двадцять восьме січня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять восьме січня. Це вже діва, тому протипоказаний показаний фастфуд, перекушування бутербродами, макаронні вироби. Харчуйтеся маленькими порціями, окремими продуктами. Не змішуйте нічого. Потрохи, то капусточки, то картоплі і невеликими порціями. Що ж ми можемо приготувати? Невеликий вибір, але є що. Молочні продукти добрі в цей день, будь-які молочні продукти. Цвітна капуста, готуємо картоплю, моркву, їмо яблука, цитрусові, редьку, використовуємо різні олії, горіхи, зелень і готуємо каші з пшона, вівса та гречки. Ось такий у нас набір продуктів, готуємо невеликими порціями. Все це використовуємо. На цьому завершуємо ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра, тепла та затишку в ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!